Обіцяла сьогодні поговорити вам про жири для смаження. Звісно, хочеться сказати, що краще уникати трансжирів. Читайте уважно етикетки, тому що вони дійсно шкідливі і їх зазвичай роблять з рослинних олій для того, щоб зробити їх властивості більш схожими на тваринні олії. Але вони занадто-занадто шкідливі. Ви можете про це почитати в інтернеті. Щодо інших олій, вибирайте, будь ласка, враховуючи точку димлення, тому що саме ця точка говорить нам про те, яка олія для чого підходить. Для смаження та вживання в сирому вигляді використовуйте різні олії. Для того, щоб смажити та випікати, краще використовувати олії, які містять мало поліненасичених жирів, жирних кислот. А якщо ви навпаки хочете вживати олію для салату, вона має навпаки містити якомога більше полі- та мононенасичених жирів. В цьому найуніверсальніша олія – це оливкова. Але завжди так багато міфів, надписів на цих оліях, що складно розібратись, яка олія насправді добра. Екстра вірджин, перший віджим, другий віджим, якась дівчина топтала ті оливки, і тому ця олія дуже класна. Як в цьому розібратись? І для того, щоб правильно розрізняти, я пропоную вам поділити оливкову олію на рафіновану і нерафіновану. Нерафінована має якісь природні домішки, тому що її потім не очищували. Її круто і корисно вживати просто в салати. Якщо ви хочете смажити на цій олії, то вам, звісно, потрібна рафінована. Саме та, яка пройшла стадію очистки, хімічну і фізичну. Важливий запис, надпис на етикетці «Холодний віджим». Це означає, що при її обробці її термально ну, не пошкодили, не використовувалось нагрівання, яке, власне, і утворює шкідливі трансжири. Також дуже важливий показник, на який ми взагалі раніше не звертали уваги, це кислотне число. У олії Extra Virgin кислотне число має бути не більше, ніж нуль цілих вісім десятих. Я думаю, що ми з вами розібралися, яка олія більш-менш корисна, а яка більш шкідлива. І хочеться зробити трохи висновок, що для смаження нам підходять рафіновані оливкова олія або соняшникова, яка, можна згадати попередню табличку, теж має досить добрі властивості.
І вершкове масло, яке можна відносити до природних трансжирів, теж підходить для смаження. Щодо вживання в природньому вигляді, то це оливкова олія екстра вірджин нерафінована, або взагалі хай-топ – це в нас олія, конопляна, конопляна олія. Вона не містить ніяких глюкогенів, вона просто дуже корисна і має великий вміст омега три.